Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді італійський сорт Мальга. Ягода дуже-дуже крупна. Ну, одна в мене з ним проблема, він дуже жадний на вуса. Щоб його розмножити, я сьогодні буду всі квітконоси видаляти. Дивіться, ось як квітконос, яка нагрузка. Раз, два, три, чотири, п'ять квітконосів на кущику. Ми ягодку зараз зважимо. От 36-48 грам. Покажу, яка вона в розрізі. Має пустоту. Форма чудова, мені подобається. Кисло-солодка, але в неї є присмак суниці. Всім гарного і мирного неба над головою.